Усміхнулись, потягнулись, вліво, вправо повернулись. Ми як родина, ми як сім'я. Доброго ранку, гарного дня!
Доброго ранку, дітки! Я Тарасик. Мені дуже подобається зима. Взимку я люблю кататися на санчатах, гратися в сніжки. Любить зиму дітвора, щастя й радості пора. На санчатах малюки із гори щодуху мчать, грають сніжки залюбки, очі радістю горять. Ліплять бабу снігову, величезну всі разом, кулю з снігу чималу, ось катали вже гуртом. У дворі такий аншлаг, лижі, сані, ковзани, взимку безліч є розваг, ігор різних в дітвори. Малята, сьогодні я схотів зліпити зі снігу сніговика, але я не знаю, як його ліпити. Допоможіть мені, будь ласка.
Дітки, давайте ми з вами допоможемо Тарасику. Подивіться, з яких частин складається сніговик. Це тулуб сніговика, це голова сніговика. Що у сніговика на голові? На голові сніговика відро. На яку геометричну фігуру схожі тулуб і голова сніговика? Вони схожі на круг. Дітки, а круги однакові за розміром чи різні? Круги різні за розміром. Це який круг? Великий. А це який круг? Менший. А це який? Найменший. Малята, а зараз я пропоную пограти з пальчиками. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, кулі снігові робили, їх до купоньки складали. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сніговичку, йди до нас гулять. З гірки будемо з'їжджати, зиму сніжною вітати.
Молодці, дітки! А тепер із кружечків будемо складати сніговика. Спочатку покладемо великий кружечок. Потім на нього покладемо менший кружечок. Це у нас тулуб сніговика. Далі покладемо найменший кружечок. Це голова сніговика. І зверху на голову одягнемо відро сніговику. Ось ми й зробили з вами сніговика. Це веселий сніговик. Він журитися не звик. Має очі із вуглини, ніс червоний з морквини, завжди усмішку по вуха, шубу снігового пуху і шапку, зроблену з відра.
Дякую вам, дітки, що навчили мене ліпити сніговика. Чекаю ваші роботи. До побачення!